Шойгу, Герасимов, где я? А ми відповімо: у пеклі.
Работаем. Температура плюс 50.
Відомий кремлівський повар Пригожин сьогодні, на щастя, помер, поліг смертю собі подібних. Версія перша: російська ППО збила літак кухаря, в якому Євгеній летів з дипмісією. Версія 2: підрив вибухового пристрою зсередини. На щастя, відеофрагмент падіння пригожинських амбіцій задокументували росіяни. За чутками, на борту блохольоту знаходився і сам так званий Вагнер, Уткін номер 1 у ПВК. Засуджений на смерть, привітав сам себе. Загибель кривавого найманця підтверджує низка телеграм-каналів і українських, і російських. Інформація про нібито дублюючий борт не підтвердилась. Підтвердилось, тим не менш, внутрішнє підгоряння Путіна. Карлик спішно полишив резиденцію. Що далі? Навіщо? Чи правда і все інше вже завтра на каналі Дніпро Оперативний. А вам тим часом кілька мемів.
По полям, по полям едет к нам.
ЧВК «Вагнер»